Якщо ви сприймали Джо Байдена як друга України, ви помилялися. Попри свої заяви, ані чинна адміністрація сорок шостого президента США, ані сам пан президент ніколи не хотіли перемоги України у війні, стверджує видання Time. Білий дім ніколи не ставив перед собою ціль дати Україні перемогти Росію, оскільки не вірив, що таке можливо. Це дуже дорого коштувало Україні і буде дорого коштувати Сполученим Штатам та їхнім союзникам у майбутньому. Чим саме, докладніше далі. Видання Time нагадує, що коли Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну наприкінці лютого двадцять другого року, Байден визначив три цілі, які повинні переслідувати Сполучені Штати. Але серед них ніколи не була перемога України. Колишній куратор політики США щодо Росії та співробітник Ради національної безпеки при Білому домі Ерік Грін підтвердив виданню, що Білий дім не збирався надавати Україні допомогу навіть у поверненні територій, які росіяни захопили після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не кажучи вже про території, які Кремль загарбав у чотирнадцятому році. Адміністрація Байдена вважала, що навіть за умови активної допомоги Заходу Україна, мовляв, не зможе це зробити. Виживання України було першою ціллю, яку поставив Байден, і тим самим щонайменше двічі вкрав України перемогу у війні. Другою ціллю Байдена була єдність союзників, третьою – уникнення прямого конфлікту між Росією і НАТО, що стало своєрідним жупелом для надто обережної адміністрації США. Видання зазначає, що Байден, як це не дивно, досягнув усіх трьох цілей, проте зараз це не приносить задоволення навіть багатьом з його найближчого політичного оточення. Неспроможність президента приймати сміливі рішення, затягування постачань зброї, скандали з тиском на Україну, щоб змусити її утриматись від ударів по Росії, та відсутність реакції на російські воєнні злочини призвели до того, що розчарування українців у Байдені наростали протягом кількох років. І вони висловлювали його все більш відкрито, особливо після того, як президентські вибори у США виграв Дональд Трамп. Не тільки президент України Володимир Зеленський, але й низка союзників США у Європі наполягають, що обережність Байдена у протистоянні з Кремлем зіграла проти України. Тільки під кінець каденції Байден почав приймати дійсно сміливі рішення. У листопаді двадцять четвертого року США нарешті дозволили Україні використовувати американське озброєння для ударів у глиб Росії. Крок, який максимально запізнився з реалізацією. А в січні цього року адміністрація США запровадила жорсткі санкції проти російського нафтово-енергетичного сектору. Але майбутнє, про яке мріють Зеленський і багато його співвітчизників, нагадує видання, це майбутнє, у якому Росія зазнає поразки. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.